У цій матриці явно відбувся збій. Джорджія Мелоні говорить про поширення п'ятої статті НАТО на Україну, а адміністрація Дональда Трампа звинувачує Байдена у знищенні 150 мільйонів курей-несучок. Кажуть, що саме через це у них проблеми з яйцями.
Поширення на Україну того ж захисту, який мають країни НАТО, безумовно, було б набагато ефективнішим, хоча це було б чимось відмінним від членства в НАТО. Я думаю, що це було б стабільною, тривалою, ефективною гарантією безпеки, значно кращою, ніж деякі з пропозицій, які я бачу. Відправлення невизначених військових контингентів, британських чи будь-яких інших, є найскладнішим і, можливо, найменш ефективним рішенням. Я про це говорила, повторювала і також виключила можливість того, що в цьому контексті можуть бути направлені італійські військові.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до. 24 години, за які Трамп і Путін, скільки би не множили харчовий продукт на два, мужності від того більше не стає. На відміну від прем'єрки Італії, Джорджія Мелоні виступила з ініціативою поширити дію статті 5 Північно-Атлантичного договору на Україну без її офіційного вступу до НАТО. Каже, окей, якщо вам не подобається ідея доєднати Україну до НАТО, то давайте просто поширимо дію 5 статті.
Мелоні поклала реальну формулу. Каже, давайте Україна не буде вступати в НАТО, не треба. Але п'ята стаття, ми їх всі будемо захищати. Разом зі Штатами, з Європою, от всі разом. Вони ж то за принципи, в них то дефіциту яєць немає, там всі сильні, потужні і класні. Але щось всі почали відступати, щось мовчать. Financial Times вчора про це написало, але щось всі язики поховали.
Ну і ми вже до того звикли, бо підтримувати Україну на словах завжди набагато продуктивніше, ніж на діях. Але справедливості заради давайте таки скажемо, що Європа прокинулась і готова переозброюватися. Усі 27 країн-членів ЄС схвалили програму «Rearm Europe», яка дозволить Європі витратити на свою оборону 800 мільярдів євро. Підписалися під цим документом навіть Угорщина і Словаччина. Про це розповіла глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У підсумковому ком'юніке йдеться, що Європейський Союз прискорить мобілізацію необхідних інструментів та фінансування для зміцнення безпеки в Європі.
ЄС посилить свою загальну оборонну готовність, зменшить свою стратегічну залежність, усуне критичні прогалини у спроможностях і, відповідно, зміцнить європейську оборонну, технологічну і промислову базу по всьому Союзу, щоби бути в змозі краще постачати обладнання в необхідних кількостях і прискореними темпами.
Ще з приємного, що декілька держав-членів ЄС за результатами засідання Євроради оголосили про зобов'язання виділити до 15 мільярдів євро на додаткову допомогу Україні. Там же Британія, яка знайшла для нас альтернативу Старлінку і пообіцяла ділитися розвідданими. Це, звісно, не та повна версія, яка надходила нам від Сполучених Штатів, але теж, знаєте, не аби що. Тим більше, що, як кажуть наші захисники, США, може, і надавали нам розширені розвідувальні дані, але у той самий час наші вороги якимось випадковим чином дізнавалися й про наші контратакувальні дії в той момент, коли про них ніхто не мав би знати. То, може, то і на краще.
Наприклад, контрнаступ на початку літа у Херсоні, у Запоріжжі. Було враження, що саме там нас чекають. Інша справа Херсон. Пам'ятаєте, як російське угрупування, яке ми могли знищити і оточити, дали вийти. Кажуть, така була велике прохання адміністрації Байдена, щоб дали вийти російським військам. І беремо інший приклад – Курська операція, в якої наша 41-ша бригада приймає участь з самого початку, з перших днів серпня. Навіть ми, бійці, командири, ми не знали про це. Ми перемістили нас з Торецька та Часів Яра, з Констахи, з Донеччини перемістили на Сумщину. Ми там були на доукомплектацію, на відпочинок, все. Потім несподіваний наказ, знало, <clears throat> я так розумію, в Генштабі всього декілька людей про такі плани. І цей наступ, був набагато ефективніший. Ви ж пам'ятаєте, ворог не мог чинити спротиву.
Та й, власне, якщо ми говоримо про супутники, то вони є не тільки в американців. Є фінські, є фінсько-польські, є французькі. Питання тільки у швидкості обробки цієї інформації. Американці давали все в готовому вигляді, а тут треба буде більше часу витрачати на співставлення усіх даних. Можемо розібрати на прикладі останньої атаки. В п'ятницю вранці Росія запустила по Україні 58 ракет. 34 були збиті, ще 10 локаційно втрачені. Це означає, що вони були збиті з курсу засобами РЕБ і не досягли своїх цілей. Також Україну атакували 194 дрони, які також частина з них була збита, а частина локаційно втрачена. Про те, що стратегічні бомбардувальники завантажені і готові до вильоту, голова ГУР Буданов повідомляв ще 23 лютого. Миколаївський Ваньок у вівторок також попереджав про обстріл, що він готується. Хоча в цей час даних нам вже не передавали. Можемо зробити висновок, що Росія чекала, коли США відключать Україну від розвідданих, щоб завдати удару у цей самий момент.
Чи схвалюють США, що союзники продовжують ділитися з Україною американськими розвідданими?
Well, I read this morning that there might be a suspension of it, so I'm really not sure about that.
Я читав сьогодні вранці, що може бути призупинення, тому я не впевнений щодо цього. Я не знаю, що там у глави ЦРУ Джона Реткліфа, директора нацрозвідки Тулсі Габбард, але я думаю, в якийсь момент ми повернемо все назад на рейки з українцями, і все відновиться.
I'm not sure where we are with John Ratcliffe and the DNI. But I would think at some point, hopefully we get things.
Це те, на що я сподіваюся.
Не знаю, наскільки відключення розвідданих вплинуло на ефективність відбиття удару, але на вранішнє попередження та зовнішній моніторинг це особливо не вплинуло. Інформацію про зліт бомбардувальників та політ ракет подавалася без змін, вчасно і посекундно. Нью-Йорк Таймс також писали, знову ж таки, не знаємо, наскільки можна довіряти цій інформації, бо зараз західна преса не дорівнює 100% правдива інформація. Так от, Нью-Йорк Таймс писали, що ЦРУ свого часу допомогли Україні побудувати щонайменше три бази у засекречених локаціях, які збирають дані сигнальної розвідки. І це було зроблено з метою знизити залежність України від американських розвідданих. У той же час союзники США розглядають скорочення обміну розвідданими з Вашингтоном через побоювання, що вони можуть потрапити до рук Москви. Серед них члени Альянсу П'яти очей, а також Саудівська Аравія і Ізраїль, пише NBC News. Риторика Трампа і його адміністрації викликає у союзників підозри, що у спробах покращити відносини з Росією навіть можуть почати ділитися з нею деякою чутливою інформацією. Колишні співробітники американської розвідки також стурбовані тим, що адміністрація Трампа може скоротити збір розвідданих про Росію, оскільки США більше не бачить її головною загрозою. Та що там, навіть республіканці вже говорять Трампу про те, що він не мав права зупиняти Україні розвіддані, передачу розвідданих, а також допомогу у військовій зброї. Ну і, власне, історія показує, що такі спроби ще ніколи не призводили до чогось хорошого, як і численні спроби перезавантажити відносини з Росією. Після 11 вересня 2001 року Джордж Буш-молодший намагався налагодити співпрацю з російською розвідкою у зв'язку з терористичними погрозами від Аль-Каїди і Талібану. Але Москві було це не цікаво. Були спроби в 2013 році при Обамі і в 2017-му при Трампі. Тоді вже йшлося про погрози від ІДІЛ, але теж безрезультатно. Ба більше того, всі ці спроби були ще до того, як Росія розв'язала повномасштабну війну проти України, тобто в ті часи, коли Росія ще не сприймалася як агресор. Тобто зараз це не просто спроба налагодити відносини. Ні, це те, що підриває світопорядок.
Це не просто вісь зла, яка намагається переглянути світовий порядок. США руйнують світовий порядок. Очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність всього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі США. Очевидно, що невизнання Вашингтоном агресії Російська Федерація є також новим викликом не лише для України, але й для Європи. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія та вісь зла намагаються зруйнувати світовий порядок, а й США фактично остаточно його руйнують.
Багатьом цього тижня здалося, м'яко кажучи, дивним. Зокрема, заяви Марі Ле Пен і Фараджа із засудженням Трампа про його відмову від допомоги Україні, оскільки обидвоє є ультраправими і обоє є з табору Путіна. Але все це, як виявилося, Дуже просто. І одна, і другий отримали дані чергового дослідження громадської думки, де виявилося, що і загальне ставлення громадян у Франції, і загальне ставлення громадян у Британії, головне ставлення їх виборців до України дуже позитивне. Оскільки обоє ще ті популісти, вони швидко перефарбувалися, перевзулися в повітрі і заспівали нібито проукраїнську пісеньку. Тож, чесно кажучи, не здивуюся, якщо, побачивши подібну соціологію, свою думку на більш проукраїнську змінить і сам Трамп, бо відразу після інавгурації його рейтинг почав стрімко падати, а схвалення його дій знижуватися. Як би не заявляв Трамп про підтримку Зеленського, яка на рівні 4%, цифри показують інше. Рівень довіри серед українців до президента Зеленського на фоні загострення стосунків з адміністрацією Трампа та після суперечки в Овальному кабінеті зріс з 57% у першій половині лютого до 68% на початку березня. Так повідомляють КМІС. Також у всіх регіонах України ситуація досить подібна, і баланс довіри і недовіри, він позитивний. Довіра президенту трохи нижча на сході України, але навіть у цьому регіоні більшість довіряють Зеленському, тобто 60% довіряють і 36% не довіряють. В інших регіонах, це захід, центр і південь, 60-69% довіряють Зеленському і 28-30% йому не довіряють. Тож чекаємо на подібну соціологію і у США, бо зараз, здається, навіть попри те, що команда Трампа веде перемовини з іншими кандидатами на президентське крісло в Україні, навіть попри неадекватну позицію Трампа,
Трамп радіє, каже, угода наближається, я зробив так, що в Україні немає вибору. Дякуємо вам, Дональд Фредович, за таку допомогу, що ви так мир наближаєте силою, б'єте по тих, хто захищає свободу. Ось за що воювали, за що голосували. Причому сьогодні стався дуже страшний обстріл по українській газовій інфраструктурі. Вчора обстріляли готель з іноземцями. Ну, типу, Трамп наближає мир як може. Справжній миротворець, справжній майбутній претендент на Нобелівську премію миру.
Володимир Зеленський і його рейтинги теж тримає на плаву. Глава держави заявив, що команди України і США відновили роботу і висловив сподівання на змістовну зустріч наступного тижня. Десь у вівторок, середу, Рубіо, Волц і Віткофф, той самий склад, що зустрічався з Росією, зустрінуться з українською переговорною групою в Джедді, до якої увійде Єрмак, також буде глава МЗС України Андрій Сибіга. Так пише Fox News. Там же може бути і підписано ресурсну угоду.
США хочуть, щоб Україна погодилася на припинення вогню, перш ніж підписати цю ресурсну угоду, каже Блумберг. Але при цьому Трампу не подобається, що на фоні цієї самої переговірної історії Росія обстрілює Україну. Ну і, власне, Трамп має намір домогтися припинення вогню. Щоправда, як він це хоче зробити від Путіна, залишається невідомим. Поки що пригрозив санкціями. Ну і, власне, Лавров знову заявив, що Росія не піде на розміщення миротворців в Україні всупереч думці Трампа, який раніше запевняв, що Путін погодиться на цей крок. Європейські чиновники сподіваються, що якщо Росія відкине миротворців на переговорах, Трамп нарешті зрозуміє, у кому насправді проблема. Щоправда, є побоювання, що Трамп у такому разі просто відступить і ненадійне припинення вогню зірветься. Ну і тут я би могла продовжити власними словами, але колишній міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс написав прекрасний допис про те, що, скоріше за все, пакт Трампа-Путіна вже існує. Ну і ми маємо діяти відповідно. Є речі, які ми ніколи не змінимо гарними словами чи вишуканим костюмом. Якщо вас це турбує, вам варто зрозуміти, звідки беруться тактики Трампа з Росії. Той факт, що військову допомогу Україні могли скоротити перед зустріччю Зеленського з Трампом в овальному кабінеті і лише пізніше відновити, має слугувати прикладом нинішнього мислення у Вашингтоні. Трамп прагне узгодження з Путіним. Путін попросив поступок, і поступки були обіцяні. Ми можемо не знати повного обсягу цих обіцянок, але маємо бути готові до всього. Суверенітет України, військова підтримка, гарантії безпеки та політичне майбутнє могли вже бути передані в обмін на узгодження з Росією, якого прагне Трамп. Але оскільки відкритий розпродаж такого роду Путіну виглядає політично неприйнятним, адміністрація використає будь-які засоби, щоб приховати свої сліди. Звідси і угода про рідкісноземельні метали. Йдеться не про копалини, вибори чи щось інше, йдеться про підкорення. У 1939 році, коли Радянський Союз підписав із Литвою пакт про взаємну допомогу і розмістив 20 тисяч своїх військ там, через рік совєти заявили, що стався інцидент із кількома радянськими солдатами, і це стало приводом для ультиматуму. Совєти вимагали відставки уряду Литви впродовж 48 годин або капітуляції перед окупацією. Але на момент, коли міністр закордонних справ отримав цей ультиматум, радянські війська вже йшли до кордону Литви. Окупація була доконаним фактом. Тоді ми не знали, що все це було заздалегідь погоджено в таємному пакті Молотова-Ріббентропа. Сьогодні в нас немає виправдання для такої наївності. Можна з упевненістю припустити, що пакт Трампа-Путіна вже існує, ми маємо діяти відповідно. Лише трохи більше місяця Дональд Трамп знаходиться на своїй посаді. За цей час він встиг пригрозити Гренландії, Канаді, Китаю, Україні і тепер Японії, якій США гарантували безпеку. Щось знайоме, правда?
Виходить, що безпеки у світі більше немає. Але Трамп піде через 4 роки, а ми залишимося тут, стояти на своїй землі, за свої принципи і зі своїми поглядами, а також з загостреним відчуттям справедливості, з яким наші захисники і захисниці повернуться з фронту. Підтримуйте військо, вірте в перемогу, і нехай світ знає, хто не дав світопорядку впасти. Ну і виходячи з того, що Росія зараз абсолютно тисне на Україну на полі бою, я розглядаю можливість введення широкомасштабних банківських санкцій, санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання, сказав Трамп у своїй соцмережі. Росія і Україна, сядьте за стіл переговорів прямо зараз, поки не стало занадто пізно. Дякую, написав Трамп. Ну, а я скажу, що подяки тут замало, оскільки насправді наші Збройні сили України зараз як ніколи стримують наступ ворога. На деяких ділянках ворог навіть відступає. Та у нас є проблеми на Курському напрямку, але це не можна сказати, що вона катастрофічна. Тож Дональд Трамп, здається, і тут трохи переграє.
Трамп обіцяв закінчити війну за 24 години, але ми не уточнювали, якого саме дня.
А й дійсно, ніхто не говорив, коли ці 24 години розпочнуться, але відлік їх вже триває.